Усім привіт! Мене звати Лена, я вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви дивитеся мене, то ви знаєте, що ми пару днів назад переїхали. Хто не знає, то запрошую переглянути мої попередні відео про розхламлення, про збирання речей перед переїздом, а також рум-тур по новій квартирі. Підписуйтесь на мій канал, приєднуйтесь до обговорення. Сьогодні буду розказувати, як ми знайшли цю квартиру, які були критерії пошуку цієї квартири. На пошук у мене дійсно пішло півроку. Нас попросили виїхати з попередньої квартири, ми орендували двушку, але через війну господарі квартири вирішили повернутися жити в свою квартиру. І так як у нас було досить мало часу на пошуки, щоб щось повибирати, покрутити носом, особисто мені, тому що я хотіла щось хороше знайти, ну, по крайній мірі, не гірше, ніж у нас було. Квартири ми, на жаль, не знайшли на той момент, це був серпень місяць, війна, і нам довелося переїхати до батьків. Нас прийняли, у них трьохкімнатна квартира, ми жили в одній кімнаті, ми з чоловіком її облаштували, зробили ремонт ще вісім років назад, коли ми тільки почали наші стосунки, коли ми вирішили жити разом, ми так пробували пожити у його батьків, потім я завагітніла, народила, ми ще трошки жили в їхній квартирі, а потім ми вирішили все ж таки переїхати, тому що молода сім'я повинна жити окремо від батьків. Ну, це особисто моя думка. Якщо ви також розділяєте мою думку, то обов'язково напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво про... прочитати фідбек від вас, що ви думаєте з приводу цього. Отже, про оренду житла в реаліях війни. Наше місто більш-менш тихе, спокійно, воно прийняло дуже багато гостей з інших міст, багато приїжджих людей, словом, які тікали від війни. Відповідно, цим всім людям потрібне житло, і під шумок орендодавці підняли ціни на квартири, на оренду житла вдвічі, а то і втричі. Хоча деякі кажуть, що купити житло стало набагато дешевше, ніж було до війни. Квартири подешевшили на відсотків тридцять. Я не моніторила цей ринок купівлі, але Кілька людей вже мені казали про це. Ми орієнтовані на знімання квартири, не на покупку. Орендодавці, на, щоб наживитися на горі людей, як би це страшно не звучало, але подумайте, це дійсно так. Ні, щоб допомогти, от, наприклад, як ми як були в Польщі, то жили безкоштовно. Польща нас приймала безкоштовно, а наш брат, як завжди, намагається наживитися. Ціни зросли дуже стрімко, і ви самі це знаєте. Зараз говоримо про квартири, і, звичайно, квартира подорожчала. За п'ять тисяч ми знімали попередню квартиру, і ну, за п'ять тисяч це вже нереально, хіба що якусь кімнату в гуртожитку або десь е, так вже на окраїнах міста, але ми, це нам не підходило. Ми хотіли знайти квартиру не гіршу, ніж ту, яка у нас була. Хоча за ті ціни, які зараз, ну, наприклад, десять тисяч, тому що наш бюджет складав десять тисяч гривень, ми розуміли, що хорошу двушку з гарним ремонтом, з тим списком, який в мене був і до цього, і коли я його писала ще, коли ми шукали попереднє житло, ну просто він не впишеться в бюджет нижче десяти тисяч, а якщо і впишеться, ну це буде дуже малесенький відсоток і просто буде величезні черги на квартири, бо дійсно по, на перегляд квартир приходило по сім, по вісім, по десять, по вісімнадцять сімей. Я не розумію, навіщо приходити п'ятнадцятій, шістнадцятій, та вже навіть і десятій сім'ї, якщо перш, якщо навіть і перша вже відмовить, то друга точно візьме квартиру. Не знаю, але ріелтори дійсно записували і по такій кількості людей на перегляд квартири на кілька днів. А, ну, зараз, можливо, це трошки вже стихло, не, не такий якийсь бум, а от як тільки почали приїжджати переселенці в наше місто, то тут взагалі творився хаос. Був ще варіант шукати однушку, але цей варіант нам уже, знаєте, на крайній випадок підходив, і ми і в батьків жили в одній кімнаті, і це було тісно. І коли ми виїжджали з однушки в двушку, саме цією причиною була тіснота. Нас троє, у нас син, школяр, йому потрібне місце, нам потрібне місце. Ну, дву, однушку ми не розглядали, лише двушку. Був варіант ще дивитися трьошки, мені пропонував брат звернути увагу на трьошки, але знову ж таки в той бюджет, який у нас був, а це десять тисяч гривень, хороші трьошки просто не входили. Ну, такі корявенькі, старенькі, а-ля бабушка. Про це я розказувала в одному з відео, яке я знімала два, може трошки більше років назад. Можете його переглянути, також ссылку я вам залишу зверху. Я розказувала, що взагалі, ну, божевільні деякі люди, які здають за дорого квартири, де о, відвалюються шпалери старими меблями С С С Р.
з килимами на стінах, але і досі в дві тисячі двадцять другому році такі квартири є. Деякі навіть страшно дивитися в оголошеннях, уже дивишся, і таке. Я, до речі, обіцяла в якомусь відео, що буду вас смішити в відео про критерії пошуку квартири, бо це дійсно так. Деякі квартири нас дійсно просто смішили. Ну, наприклад, була така фотографія, що здавалося, що щойно помер на ліжку хтось, ну, старий, стара людина, і її тільки винесли, не знаю, чи встигли ще її поховати, не застелили ліжко, оці всі пелюшки, як стареньким під, підстеляють, да, там подуш, подушки обкладають, щоб там сиділа. Ну, взагалі, оцей весь мотлох старе, гидке, брудне, навіть брудне ще не пране, вони фотографують і виставляють це в оголошеннях. Це просто, людоньки, жах. Жах. <laughs> Зараз мені це смішно, я, мені це смішно, коли я дивилася на картинки, а ціни були реально по десять, по дванадцять тисяч тих квартир. Ну, нехай вже там би вони погодилися на вісім, і, можливо, вони вже й скидали, і здавали їх за сім. Ну, взагалі, ну, як можна вже е, на фотографіях уже ви людині представляєте таку огиду, гидоту, не знаю, але такі оголошення є, вже таку обкладинку, вже е, показують такий вигляд цієї квартири, що не хочеться в неї навіть заходити, не то щоб жити. Е, що ще таке було? Ще квартиру ми ходили дивитися двушку, де за десять тисяч навіть не було плитки кафелю в ванній кімнаті, вона була проштукатурена і пофарбована, на секундочку, золотою фарбою. Ти такий сидиш на унітазі, як цар, пан, не знаю, це така циганщина, і оцю з золотом ще ціпок собі на шию, такий золотий, такий масивний, і сидиш такий барин, в, на, звичайно, не на золотому унітазі, але що за такі гроші важко вже покласти якусь саму дешевеньку плиточку, зробити ремонт. У цій же квартирі, у вітальні, ми ходили дивитися цю квартиру за десять тисяч. Я думала, що, можливо, поторгуємося і за дев'ять зможемо взяти, і за вісім з половиною, якщо будемо до чогось там чіплятися. Але там було багато таких моментів, які мені не підходили. Наприклад, в стіні були такі дирки, можна було кулаки туди вставляти. Там висіла плазма з одної сторони дирки і з іншої сторони дирки, тому що там в тих дирках були колонки. На що вона мені сказала? То ви можете теж повісити свою плазму, вона закриє дирки, скупите колонки, закриєте ці позаду себе біля дивану, і буде вам щастя.
Ну, а якщо я не хочу купляти плазму, а якщо я не хочу дивитися телевізор, з чим мені прикривати? Немає там оці картинки. Ладно, там якби була одна якась дирочка, то можна було повісити якусь картину, постер, ну, не знаю, щось іще вигадати. Я була готова, що, можливо, щось прийдеться переробляти, але оці дирки, я не знаю, це треба було пазли складати і просто на клей їх клеїти в ті дирки. Або ж штукатурити і <laughs> клеїти нові шпалери. В цій же квартирі в усіх кутках була якась ліпка, така якась єгипетського плану, якісь фараони, там піраміди, сфінкси. Е, жах. Але найгірше в цьому всьому був диван. Не було ліжка в квартирі, був розкладний диван, такий не дуже хороший. Я сказала, що, мабуть, будуть боліти спини у нас, якщо ми будемо спати на цьому дивані, тому що у нас одним із критеріїв був, звичайно, гарне двоспальне ліжко, щоб можна було відпочивати. На що мені сказала, не пам'ятаю, хазяйка чи ріелтор, що можна купити якийсь наматрасник, постелити. Ну, якщо я вже купляю оцей такий наматрасник чи матрас, то вже це, цей диван перетворюється у ліжко. Отже, одна кімната була дитяча, інша кімната була е- вітальня, і ми повинні були цю вітальню перетворити на спальню, постеливши матрас. Я ж не могла кожного ранку десь ховати цей матрас. Якби я його купила, то вже клала б його на цей диван. Вони почали мене вмовляти, не знаю навіщо, а потім тихенько, по секрету, жіночка, яка виїжджала з цієї квартири, вона кілька місяців жила перед цією новою здачею, переселенка, вона сказала, що не то, щоб болить спина від цього дивана, від цього дивана у неї навіть кишки болять. Дуже незручно, дуже погане спальне місце. Ця квартира дійсно нам не підходила, ми сказали ні. Дивилися ще кілька варіантів. Ну, оце, яке я зараз вам розповідаю, я буду зараз вам, коли говорити, вставлю і всі ці фотографії ви вже, мабуть, бачите, я вам вставляю їх потрошку, показую, що я це не вигадую. Дійсно, є такі квартири, і ми заходили в ці квартири, маючи якісь, не знаю, малесенький, малесеньку надію, що вони нам підійдуть. Отже, як і тоді, в цей раз у мене були такі пунктики, я їх вже не виписувала, я, в принципі, така бивала, я знаю вже що до чого, знаю, на що треба звернути увагу. Рада, що вам сподобалося відео, яке я знімала про ці критерії пошуку, бо дійсно це, якщо ти вже прожив на орендованій квартирі, ти знаєш, на що звернути увагу. Якщо ви шукаєте собі житло, то, думаю, це відео для вас буде корисним. Воно сьогодні вийде таким великим, довгим, але Я буду намагатися розказати все, як все це було, без прикрас, показати вам наглядні приклади, ви вже їх бачите. Я буду вставляти якомога більше картинок, щоб був наглядний приклад того, що я озвучую. Отже, тих десять критеріїв, які у мене були, можливо, зараз їх вже додалося, не знаю, будемо рахувати чи ні, просто буду озвучувати. Першим критерієм пошуку квартири минулого разу був наш садочок. Ми хотіли, щоб нам було близько до садочка. Цього разу у нас уже Кирил школяр, і нам потрібно жити поблизу, ну не прямо біля нього, але б хоча б в п'ятихвилинному або п'ятнадцятихвилинному маршруті до школи. Отже, до школи має бути п'ять-п'ятнадцять хвилин. Від батьків нам було сім хвилин спуститися з центру вниз. Ми розглядали лише район Митниця, ми весь час тут живемо, а нам подобається біля Дніпра, тут дуже розвинена інфраструктура і вважається, що Митниця є одним із найкращих районів в нашому місті. Проживаємо ми в місті Черкаси. Тоді ще в тому відео я розказувала про двушку за п'ять тисяч, яка вона класна, все в ній нібито підходило по тим критеріям, які я для себе ставила. Але, звичайно, зараз би я не брала б синіми голубими шпалерами спальню. Зараз в бюджет десять тисяч та квартира не вписується, і якби її зараз віддавали за вісім або за дев'ять тисяч знову, я б вже в неї не заселилася. Не коштує вона десять тисяч. Я шукала щось хороше. Перший пункт, звичайно, це район. Деякі умніки, ріелтори казали, та нащо вам той район, беріть щось інше. Деякі подруги мої казали, та ваша же машина, ви можете їхати до школи, можна їхати громадським транспортом у школу. У нас машину водить лише тато, у нього не завжди є можливість відвозити, привозити Кирила зі школи. Та і йому самому потрібно буде в якийсь момент ходити в школу, почати ходити в школу самому. Ми розглядали лише митницю. Ми остаточно вирішили, що маємо ходити до школи лише пішки і крапка. Більше інших варіантів ми не розглядали. Було ще такий малесенький, давали шанс центру, щоб можна було спуститися за хвилин п'ять-десять до школи, так як ми жили, наприклад, у батьків. Цей варіант теж нам підходив. А якісь далекі центри, тихі центри, як називають, То така замануха теж пишу. Тихий центр, а це далеко не центр, а вже якась окраїна. Отже, зрозуміло, з районом. Далі у нас йшла ціна. Ціна десять тисяч, це такий був у нас бюджет, який ми готові були вкладати в оренду житла. Але поспілкувавшись з ріелторами, з десятками ріелторів, помоніторивши квартири самостійно, тому що ріелтори не дуже то бігли на допомогу, так, кидали мені деякі оголошення з о ел ікс. Я питаю, а навіщо ви мені кидаєте оголошення з о ел ікс, якщо я і так можу його подивитися на о ел ікс, я теж дивлюся квартири. Мені одна з ріелторів сказала, то навіщо ви звернулися до ріелтора, написали ріелтору, якщо ви самі можете шукати собі квартиру. Двушку за десять тисяч ми вже втратили надію знайти. Це було взагалі нереально, ну така один відсоток з дев'яноста дев'яти. Тому ми вирішили підняти планку і почали моніторити квартири за дванадцять тисяч. Звичайно, може, з часом оренда б стала дешевшою, ще півроку чекати, шукати. У мене вже просто емоційно не було сил, я вже виснажена з життям з батьками. Для мене це був, не знаю, реально якесь пекло. Я не буду на своєму каналі розказувати подробиці свого життя з ними, але було дуже складно. Ви можете навіть з мого каналу зрозуміти, що я була така замкнута в одній кімнаті, навіть знімати для вас лише з однієї кімнати. Весь час ми були такі загнані в рамки, не могли нормально розслабитися, хоча батьки чоловіка, в принципі, дуже хороші люди, але не знаю, якийсь був напряг, мені здається, і їм було напряжно. Я не могла чекати ще півроку. Це дуже складно, і той, хто живе з батьками, мабуть, мене добре розуміє, а той, хто живе і в нього все чудово, то я вас поздоровляю, вам просто повезло. Ну, у нас все було не так, якісь недомовки, якісь сварки, весь час щось не те, комусь щось не так. І взагалі не так було з їхньої сторони. Ми старалися лояльно відноситися, змиритися, що щас, що зараз такий момент, потрібно набратися терпіння, все буде добре, зараз війна, всім складно. І людям набагато важче, ніж нам. Ми в, якби в теплі, в добрі, в У нас спокійно в місті, все нормально, але ну, наші проблеми, можливо, з іншими якимись глобальними проблемами, це взагалі якась піщинка, але я хотіла спокою для своєї душі, тому так, ми підняли планку дванадцять тисяч гривень. І я вирішила, знаєте, навіть схитрити, я почала моніторити квартири дорожчі і просто в лоб питати, чи погодяться власники квартири віддавати її за дванадцять тисяч. Ну, наприклад, квартира коштує чотирнадцять, я питала, чи погодяться вони, якщо ми прийдемо на оглядини, за дванадцять. Ну, більшість, звичайно, казала, що ні, але я знайшла квартиру за тринадцять, запропонувала за дванадцять, і ріелтор сказав, що, в принципі, можна подивитися. Але у нас був ще такий нюанс, коли ми дивилися на фотографіях цю квартиру, що там була електроплита. Була високоповерхівка, сімнадцять поверхів. В таких будинках не може бути газової системи, лише електроплити. І нас трошки якби смущало, що електроплита, ми не зможемо двадцять чотири на сім готувати їжу. Але я не такий мастер-шеф Ектор Хименес Браво, щоб весь час готувати. Я думала, що в режимі там три через три або чотири через два я зможу готувати їжу, якось її укутувати в термосумки, складати, наливати чайки в термоси, там можна і не їсти ці дві години, якось перебути, да, перекус якийсь зробити. Це не смертельно, і я зможу вижити з плитою електро. Але чоловік сказав ні, категорично шукаємо газову плиту. І це був наступний критерій пошуку квартири – газова плита. З газовою плитою так я нічого нормального і не знайшла, на жаль. І ріелтор, з яким я списувалася оце ж з цієї квартири про плиту, сказав, що будинок планує купити генератор і буде завжди тут світло, все буде нормально, водопостачання і тепло, і, звичайно, буде робити плита, тому що буде електроенергія. І запропонував прийти, от сам просто нав'язався, запропонував прийти. Я сказала чоловіку, от ідемо зараз, дивимося, ну давай хоча б подивимося щось хороше, бо реально квартира була достойна. Він погодився, і тільки він зайшов, він відразу сказав, що йому дуже подобається, що він хоче тут жити. Квартира була чудова. Ріелтор сказав, що хазяйка погодиться на дванадцять тисяч, але вона потім щось крутила носом.
Я сказала, що от тут і зараз ми даємо дванадцять тисяч і заїжджаємо. І вона сказала так, дала добро. І ми взяли цю квартиру. Зараз я знімаю зі спальні. І минулого разу відео про критерії пошуку квартири я теж знімала зі спальні. Тепер у мене вже не голубі шпалери за спиною, дуже красивий тут ремонт, мені дуже подобається. Рум-тур по цій квартирі я вже вам показувала в попередньому відео, можете переглянути. Які критерії були ще? Обов'язково ліжко, ну це і так не обговорювалося, тому що в квартирі за дванадцять тисяч, ну без спальні, без ліжка, без е, повноцінного спального місця, ну я просто не уявляла. Звичайно, ремонт. Я колись казала про підлогу. Зрозуміло, що в квартирі за дванадцять тисяч не може бути в новострої підлога пофарбована зі старим линолеумом. У нас тут паркет, ремонт новий, дуже все гарне, немає до чого причепитися. Ну, зараз я живу тут пару днів, то мені все подобається. Опалення в цьому будинку не централізоване, а автономне. Можна самому регулювати температуру подачі тепла. Всі лічильники за квартирою, вони знаходяться на площадці. Передавати показники не потрібно, сюди приходять інспектора, контролери і самі це все роблять. Думаю, комуналка буде тут така сама, як і скрізь. Будемо, звичайно, економити і водичку, і світло. Ну, світло зараз всі економлять. І так, що ще, на що я звертала увагу минулого разу? У нас дві кімнати, отже, у нас є місце і для сина, в нього диван. В принципі, він зараз спить на ньому і каже, що йому дуже зручно. У нас квартира-студія і кухня виходить, що прилягає до вітальні, в якій спить Кирил. Але немає проблеми з запахом, у нас дуже гарно працює витяжка. Я все перемила, в наступні відео обов'язково не пропустіть. Будемо прибирати разом на кухні, буде дуже багато мотивації, буду просто драяти цю квартиру, але вона досить таки чиста. Тут гарно з нею поводилися, були чистоплотні попередні орендатори. Плануємо ось, ось поставити ялиночку, тому запрошую вас переглянути і мотивації, і влогмас, буде дуже багато покупок. Мені дуже подобається. Я от зараз ще я трошки в такому напрягі, тому що знаю, що ще треба щось поскладати, поприбирати. У нас, до речі, в цій квартирі є гардеробна, я туди все позакидала. Візьму ще стелаж у мами, поставлю, щоб складати Кирилові іграшки. Ми поставили свій стіл. Усе вам покажу, тому будьте обов'язково підписані на мій канал.
Мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі. Вибачте, що так довго, але це наболіло, все це я повинна була висказати, все це розказати вам, показати, як я й обіцяла. Усіх люблю. А особливий привіт я передаю Ірочці, яка проживає в Іспанії, яка моя підписниця. Вона дуже просила таке відео. Іруся, я передаю тобі привіт. Це відео special for you. Всіх люблю. Дякую, що додивилися до кінця. Бувайте! Все буде Україна!